Добрий день усім добрим людям. По сходинках ідемо. Син поперед мене побіг, але пляшечку з водою забув. Так от, світла немає, згідно графіків. Але те, що відбувається у Харкові, це набагато гірше. А відключення світла ми переживемо. Дійшла я до поліклініки, щоб забирати флюорографію, а видають з двох годин дня. Тобто обломчик такий у мене вийшов. Доведеться ще один раз іти. У них світло ще є, тому ліфтом користуюсь. Ось така радісна новина. Таки вже монтую тут поробу, просто була об'ява, що буде. Ну, а другий раз, коли я пішла, дощ. Доводилось трохи перечекати його, поки я ходила до завідуючки на штамп за флюорографію, не встигла. Ну, якось так зможу дійти. Причому я не запитала, хто записує вихідний листок, ви чи лікар. Ну, сказали мені не зовсім вірно, тому довелося мені двічі бігати і під дощ потрапити. Ну, то таке пройде. Сьогодні п'ятниця, з відключення. Іду по сходах. Добре, що ті сходи є. А йду я в соцзахист та в поліклініку. Обходний листок доробити. Дівчатка, я просто героїня. Пройшла і не зайшла. І знову ми в магазині. Знову забіг, ну на цей раз вже будемо верх білий обирати. Ми удвох, я з молодшим сином. Деякі варіанти вибрали, і у них у примірочних немає, світла не горить, темно там дивитися. Я помітила, що в мене біда, он дірка. Потрібно буде ще собі взуття обирати. В общем, вибрали три варіанти. Він собі обрав. Ну, здається, що то мені потрібно. Ось такий такос у сільпо знайшла. Цікаво. Трохи скупилися. І так, ось набір зубних щіток купили. Це у Мінісоми були. Серветки ці я купила до своїх тарілок. О, Ну, шкарпетки теж у Мінісо, а теж у Мінісо по сімдесят гривень, дуже мені сподобалося. Ну, якось так нас, нас цей шопінг так прийшов, я така стомлена. В сільпо купили сосиски, буде у нас швидкий обід. Сосиски у підливці. Наш знижці соус. Вони усі хлопці його, напевне, тільки в чай не додають. Хлібці такі, це, здається, ціна тижня. От такий кетчуп. Оце в ньому і будуть ті сосиски. Хліба собі взяла. Ковбаску. Ще в школу потрібно ходити. Йогуртів два взяла кожному хлопчику. Такий взяла до такосу соус. Ну, такі якісь покупочки. А на дачі у нас ось що, полуничка. Ці відео трохи раніше були зняті, вже, напевне, там є ягоди, але нам їх цього року не скуштувати. Збере сусідка, яка наглядає наша клумбочка. Я в цьому році не попала весною туди, все робили без мене. Вон томати посадили, ті, що чоловік виростив сам на балконі, ну і трохи вони докупили розсаду. Будемо сподіватися, що влітку буде якийсь врожай. Я не знаю, коли мені вдасться туди поїхати, бо завантажена я. І червень буду, і, скоріш за все, липень. Ну і клематіс, лимонос цвіте, а я його не бачу. Так його кохала, але тільки на відео подивилася. Дуже красивий. Сьогодні ми зі світлом, а завтра знов відключення. Обов'язково буде.